Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів Simvolt. І сьогодні у нас на огляді оптичний оксиметр від виробника AZ AZ-86023. Всі побігли робити оптичні оксиметри, і AZ теж побіг. І от до нас доїхав прилад з новим сенсором, якого раніше в лінійці не було. Це та ж серія, яку ви вже знаєте по відео з приводу 86031, pH ОВП кондуктометрія. Він в повністю герметичному корпусі. Ви можете випадково його випустити з рук, він впаде в ту воду, яку ви міряли, і з ним нічого не станеться. 6 батарейок АА і LDO електрод. Давайте на нього подивимось. Термодатчик з термокомпенсацією, поролонка, тому що LDO мембрана завжди має зберігатися вологою. До речі, перше, що треба зробити, це її зволожити і так залишити. Захисна сіточка для захисту мембрани від удару об дно. Якийсь дивний перехідничок. Цікаво, що це в нас таке. Давайте спробуємо його розкрутити. Ага. Тут інший роз'єм, і з нього перехід на цей роз'єм. Тобто, ймовірно, передбачається, що цей електрод буде потім використовуватись в інших моделях приладів. Ну, нехай. Давайте підключимо електрод і подивимось, що буде. Так, ну, електрод має більш або менш стандартного вигляду мембрану. Давайте пройдемось по налаштуваннях, подивимось, що він вміє. Так, що у нас? Clear – це, судячи з усього, скинути калібровку або інші налаштування. Ага, Clear – скинути калібровку, Reset – скинути повністю всі налаштування. TUINT, мабуть, T-Unit, одиниця температури. Давайте спробуємо глянути. Дійсно, Цельсія або Фаренгейти. Одрук в них в слові unit, лишимо, мабуть, Цельсії. Sleep. No. 60, 45, 30, 15, імовірно, хвилин до автоматичного сну. Ну, давайте поставимо 15, зробимо вигляд, що ми економимо батарейки. <clears throat> Коефіцієнт. Що за коефіцієнт? Вимкнено, увімкнено. Чудово.
Так, і... Ага, корекція атмосферного тиску. Тобто сам він тиск не міряє, але ми можемо задати атмосферний тиск. Ага. Значить, судячи з усього, цей коефіцієнт, він, власне, коефіцієнт корекції, тільки задати треба власне атмосферний тиск, а покази кисню скоригуються окремо. Так, чудово. На цьому, судячи з усього, список налаштувань завершився. Що в нас по калібруванню? Всі оптичні оксиметри треба починати калібрувати з нульового кисню. Давайте ми для початку спробуємо зробити розчин з нульовим киснем. А потім подивимось, як калібрується цей прилад. Угу. Достатньо довгий кабель, до речі. Так, ну, покази, схоже, що пішли вниз, правда, повільненько. Ну, нехай, тим часом кнопка Hold затримує покази на екрані, кнопка MEM запам'ятовує покази, от Memo 01, тобто це загальна кількість показів, які залишились в нього в пам'яті. Давайте ще раз натиснемо. Memo 02. Давайте ще раз натиснемо. Memo 03. 04. Окей. Так, і тепер, по ідеї, кнопкою Recall ми можемо викликати покази з пам'яті і пролистувати їх. Так і є. І кнопкою Escape повернутися назад. Чудово. Так, а це у нас що робить? Ага. Це максимальні або мінімальні покази за певний проміжок часу. Мінімальні, оскільки вони продовжують зменшуватись, то вони міняються на екрані. Максимальні, якби збільшувались, вони б теж мінялись на екрані. І якщо надовго затиснути, то ми, по ідеї, виходимо з цього режиму. А от і ні. А якщо Escape, то виходимо. Чудово. Так, і ця кнопка міняє у нас відсотки кисню на міліграми на літр кисню і навпаки. Абсолютно зрозумілий інтерфейс, інструкція не потрібна. Тим часом ми дійшли до 6%. Ну, давайте затиснемо калібровку. DO100, DO0. Ага, нехай буде DO0, він нам і потрібен.
No, yes. Ну хай буде yes. А, ось так от. Судячи з усього, тепер нам треба дочекатися відліку 400 секунд. І тільки після цього у нас відбудеться калібрування за нулем. Цікаво, зі 100% теж так буде? Я думаю, що ми зараз можемо це поставити на паузу. Отже, ми дочекалися, 400 секунд минули, калібровка по нулю завершена, показує 0,1. Чудово. Давайте тепер його обмиємо і спробуємо прокалібрувати по 100%. Добре, що оптичні оксиметри не треба калібрувати часто. Ми зазвичай перед продажем таке калібрування робимо, тобто прилад приїжджає, якщо його купляти в нас вже відкаліброваним. А повторна калібровка LDO потрібна дуже рідко, тільки якщо мембрана зазнала якихось забруднень, у вас є підозра, що він почав показувати неправильно. Якби ще у нас промивалка не капала. О! Ми нарешті відійшли від нуля. Витерти, звісно, нема чим, бо ми не в лабораторії. Значить, так і буде. Так. Налиємо водички і поставимо мембрану відкисати. Угу. Коли буде наближатись до 100%, запустимо калібрування по 100%. Покази відновилися. І тепер давайте запустимо калібровку за 100%. Але зробимо це по-правильному, тобто не в воді, а в вологому повітрі через рідний ось цей калібрувальний стаканчик. Калібровка DO100, Yes. Так само 400 секунд, це було очікувано. Так. Ми почекали ще раз 400 секунд, і калібровка за 100% теж завершилася. Отже, тепер прилад відкалібрований та придатний для вимірювань. Насправді він дійсно вимірює розчинений кисень. Дійсно є водонепроникним. Ми знаємо цю серію, ми пробували занурювати їх під воду.
І, в принципі, в своїй ціновій категорії, мабуть, що прилад непоганий. Єдине, що якщо ви будете купляти саме такий прилад, готуйтесь до того, що стабілізація показів може зайняти достатньо великий час. Ми є офіційним дилером виробника AZ і, відповідно, на всі прилади, придбані у нас, надаємо офіційну гарантію. Окрім того, всі прилади проходять передпродажну підготовку, яка калібровку двічі по 400 секунд в даному випадку також включатиме. Дякуємо вам за увагу. З вами був маркет вимірювальних приладів SIMVOLT.